Про Європу на Донбасі будемо говорити із Корнієм Грицюком. Це режисер документальної стрічки «ЄвроДонбас». Корній з нами на прямому зв'язку. Корній, вітаю вас.
Добрий день.
Привіт, друже.
Чому взагалі ви взялися за тему «ЄвроДонбас»?
Ну, мені здається, що той період історії, коли, власне, Донбас став Донбасом, наша Донеччина, наша Луганщина стала цим індустріальним краєм наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, завдяки, в першу чергу, західноєвропейським інвестиціям. Мені здається, що цей період, який був фактично викреслений радянською пропагандою, радянською історією, він надзвичайно важливий для того, щоб зрозуміти взагалі цей регіон, чому він такий, а не інший. І тому мені дуже хотілося зробити фільм дослідження, який би ґрунтувався на реальних історичних фактах про, власне, індустріалізацію сходу нашої країни.
Ви ж самі з Донецька і робите такий фільм, дослідження фактично, який із радянських міфів, які ви спростували у фільмі, вразив вас найбільше? Чи були такі взагалі, чи, може, ви все знали?
Ну, мене, напевно, найбільше здивував масштаб, власне, європейської присутності там, тому що були розрізнені, знаєте, такі дані про те, що там десь були британці, да, Джон Г'юз, можливо, ті, хто з Донецька, або знають щось про історію Донецька, вони це чули. Хтось, можливо, там чув про бельгійців в Костянтинівці чи в Лисичанську, але коли ми почали займатися цією темою серйозно і досліджувати, ми зрозуміли просто цей масштаб європейської присутності, той факт, що взагалі схід нашої країни був тоді важливою частиною європейської економіки, ну що можна було на поїзді сісти в Брюсселі на потяг і приїхати там, власне, до околиць сучасної Донецької області і звідти там вже дістатися Костянтинівки або Лисичанська, або Бахмуту. Ну, здивувало те, як наскільки взагалі іноземці підлаштовували під себе цей край, як там дуже швидко з'являлися кінотеатри, школи, ну, футбольні стадіони, як вони принесли туди футбол. Чому, ну, наприклад, на Донбасі, ну, завжди любили футбол за радянських часів, за часів України незалежної. А це йде все звідти, з тих часів, коли на футбольному полі там не було великої різниці, ти якийсь іноземний інженер супердосвідчений, або ти український там селянин чи чорнороб на цих підприємствах, якщо ти добре грав, ти грав одразу. І Донбас тоді, команди з того краю, вони перемагали в усіх. І ми коли робили кіно, ми дивились, знаєте, турнірні таблиці тих часів, і там було так цікаво, що, наприклад, якісь команди з великих міст Російської імперії, там, умовно, Москва, Київ, Одеса, ну, вони програвали цим командам там з Лисичанська чи з Юзівки, просто тому, що, ну, там більш популярним був футбол, і люди краще в нього грали. Тому це мене, напевно, так найбільше здивувало.
І тому що там були англійські легіонери, очевидно.
Ну, <laughs> напевно, да, можна і так сказати. Ще було дуже цікаво там дізнаватися, що там можна було купувати там бельгійське пиво, до якого звикли бельгійські робітники, або там бельгійський шоколад. Тобто, знову ж таки, що, наприклад, в Лисичанську була лікарня содового заводу, але в цю лікарню їхали лікуватися люди з Харкова або там з міст сучасної Росії, з Києва. Тобто люди приїздили туди лікуватися в робітниче таке власне селище, тому що там просто була передова медицина на той момент, така сама, яка і була в Європі. Ну, тобто хіба, ну, а ми просто про це все не знали. І навіть зараз ця лікарня в Лисичанську, її залишки, вони і сьогодні вражають. Коли ми там знімали у 21-му році, ну, ти ніби потрапляєш в якийсь Хогвартс такий на Луганщині, тому що вона виглядає просто казково.
А що там було з мовним бар'єром? Бо ж якось ці всі люди, які приїхали з Бельгії, з Франції, з Англії, мали порозумітися з місцевими, чи вони так жили відокремлено і зустрічались тільки на футбольному полі?
Ні, ну насправді вони дійсно були, ну, відокремлені якийсь час, тому що, ну, це були просто дві різні цивілізації. Тобто, коли ми говоримо просто про цей період Євродонбасу, це ж не питання там одного чи двох років, чи навіть там 10. Ці події, вони відбувались, власне, там умовно з 1870-х років і аж по кінець існування Російської імперії. Тобто це, власне, там плюс-мінус 50 років. І, звичайно, що за цей час вони опановували трохи місцеві мови, там була українська мова, тому що Донеччина, Луганщина до такої масової індустріалізації це такі, ну, звичайні українські регіони. Ми підіймали купу фотографій тих часів, це рушники, це вишиванки, це українські пісні. Але була там, звичайно, російська мова, тому що етнічні росіяни так само були дуже близько, і взагалі це, ну, якби тоді було частиною Російської імперії. Тобто іноземці вивчали ці мови, наші люди, які там жили, вивчали там трошки іноземні мови. Звичайно, що там були викладачі, там були люди-перекладачі, які нам допомагали людям розумітися. Але в цілому ця комунікація, ну, вона з роками ставала все більш кращою, і вже, ну, ми не можемо казати, да, там, крізь рожеві окуляри, що там приїхали британці і одразу почали з українцями танцювати гопак, пити горілку і спілкуватися про англійську літературу. Ні, такого не було. Але з часом дійсно люди починали більш дізнаватися одне одного, і вже на момент розпаду Російської імперії, ну, там вже сформувався цілий клас українських висококваліфікованих робітників, українських інженерів, тобто людей, які вже могли і які вже успішно співпрацювали з іноземцями. Коли ми говоримо про кооперацію, ми обов'язково маємо згадати Олексія Алчевського, тобто українського підприємця, філантропа тих часів, такого self-made man, да? Тобто це людина, яка просто зробила себе дійсно сама от в той період на межі століть. І Алчевський дуже успішно працював з бельгійцями. Наприклад, в Маріуполі Те, що потім стало комбінатом Ілліча, це, власне, два підприємства. Це завод Нікополь і завод Провіданс, американський і бельгійський. І от, власне, з бельгійською частиною, з цим Провідансом, Алчевський дуже потужно співпрацював. Він один із засновників цього підприємства був. Тобто це дуже успішний приклад україно-європейської кооперації, тому що Алчевський завжди себе вважав українцем. Він вкладав величезні гроші в українську культуру. Він взагалі перший бюст Тарасу Шевченко поставив саме Олексій Алчевський. І його дружина мала величезну роль в вихованні української молоді на Слобожанщині, на Харківщині.
Саме їхнє ім'я тепер носить місто Алчевськ, принаймні так в пам'яті залишається. Корнію, дякую вам дуже. Корній Грицюк, режисер документальної стрічки «Євродонбас». Подивіться обов'язково, бо бачите, скільки фактів, які вразили навіть людину, яка народилася в Донецьку. Ось так. Спасибі вам.